На вулиці Leontovucha в Коломиї асфальтують дороги. Усі підготовчі роботи там уже фактично завершені. Тепер облавтодор постелив чорний щебінь – основу для асфальту.
Асфальтоукладчик вже там є, техніка вся є. Я думаю, що до кінця тижня там вже буде постелений асфальт. Це починаючи від вулиці Моцарта і до шостої школи, включаючи і ті заїзди. Буде продовжуватись робота і далі до leontovucha 10-го будинку і там внутрі квартальні ці проїзди.
Основний виконавець робіт – це обласне автодорожнє підприємство. Кошти виділив обласний бюджет. Також техніку, починаючи від вантажних автомобілів і закінчуючи асфальтоукладчиками. Все є.
Дуже багато робіт заплановано і по влаштуванню тротуарів. Ви, напевно, коломияни вже замітили, ми якраз і почали з того встановлення бордюрів, потім тротуари. Ну, там сума буде десь до мільйона гривень на цей 2012 рік. Якщо ми не встигнемо, будемо продовжувати.
Якщо грошей не вистачить, роботи продовжать уже наступного року, адже у владі кажуть, ціль поставлена. Мікрорайон Leontovucha повинен відповідати усім необхідним вимогам. Позитивних результатів від ремонту доріг очікують вулиці Хмельницького, Січових Стрільців, Петлюри, Яворницького, Мазепи і Богуна.